Ще один довгий відеоогляд на одразу декілька з наших новинок. Поки почну я з піонів. Перший це у нас у дуже красивому темно-смарагдовому кольорі. Далі класичний рожевий піончик і два варіанти у червоному. Червоний з підтоном таким рожевим і світло-червоний з жовтенькою серединкою. І останній піончик це у нас ніжно-ніжно-жовтий, такий має лимонний колір. Ось так я вам покажу поближче розміри. Далі у нас з новинок такі красиві трояндочки у пастельному блакитному відтінку, мають ніжки, і така ж уже у бежевому кольорі. Дуже гарний теплий відтінок і має такий зверху цікавий ефект. Далі у нас ось така добавочка, дуже красива, стильна, у рожевому кольорі йде і має на кінчиках градієнт. І така ж у білому з фіолетово-синім градієнтом, також мають ніжки. Далі у нас з новиночок буде скоро пір'я у білому та жовтому кольорі. І також вже доступні до замовлення ось такі міні-зрубчики. Вони будуть йти комплектом з трьох різного діаметру, приблизно ось таким чином буде він виглядати.